Аудіокниги українською від студії Калідор. Продовжуємо наші мандри разом із героями книги Клайва Стейплза Льюїса «Остання битва» циклу Хроніки Нарнії. Розділ десятий. Кому ввійти у хлів? Цієї миті Джил раптом відчула, ніби щось лоскоче їй вухо. Виявилося, єдиноріг. З усіх своїх кінських сил він норовив, не зриваючись на іржання, їй щось прошепотіти. Прислухавшись, вона мовчки кивнула і навшпиньки стала пробиратися назад, туди, де їх смиренно чекав віслюк Верть. Там вона потай обрізала ремінці, що тримали лев'ячу шкуру. Ох, пізнав би ослик по чим ківш лиха, якби втрапив на очі у тому непоказному вигляді після тієї обмови, що на нього звів Круть. Добре б ще відтягти цю шкуру кудись якнайдалі, геть від очей. Але для Джил то було уже непосильне завдання. Єдине, що їй вдалося, це заштовхати шкуру щонайглибше у густий чагарник. Потім вона подала віслючку знак іти за нею, і вони уже разом повернулися до решти. Тим часом Круть продовжував свою палку промову. Після того, як сталося це облудне святотатство, Аслан е, Ташлан дуже розлютився. Він розлютився не на жарт. Надто вже, каже, був він добрий до всілякого звіра, коли з'являвся тут мало не щоночі, аби найдрібніші звірята на власні очі могли мордозріти його. Так от, відтепер він з'являтися не стане. Ну що, ви задоволені? Дочекалися? І виття, і нявкіт, і виск, і кувікання, і рохкання прокотилися луною у відповідь на його слова. Та нежданно-негадано серед жалібного хору неструнких голосів пролунав і гримкий регіт. Ха-ха-ха, та ви лиш послухайте, що верзе ця цікавенька мавпочка. Перекриваючи багатоголосся, долинув нарешті розумний голос. А ви й вуха порозвішували. Але ж ми то знаємо, чого наш вождь над усіма мавпами мавпа не хоче виводити до нас дорогоцінного Аслана. А ось чого. Його там немає. Немає, як і не було.
А були недотепний віслюк та стара лев'яча шкура, яку ваш господар сам і примавпував бідоласі до горба. А отепер-то шкура бозна де подівалася, от він і не знає, як викрутитися. По той бік багаття Тіріан не міг розгледіти облич, та ладен був заприсягтися, що це не хто інший, як Гріфл, ватажок гномів. Його здогадка підтвердилася за якусь мить, коли дружній гурт гномів заходився підтримувати свого ватажка, скандуючи по складах: «Не знає! Не знає! Не знає, як бути!» «Ану цить! Цить ви, створені із пороху!» Перекрикуючи усіх і вся, втрутився Таркаан Ріжда. «А ви, славні звірі Нарнії, слухайте мене, а то я накажу своїм яничарам, і ви скуштуєте у мене ятагана. Ваш володар, напевне, вже вам розказав про мерзенного і брехливого віслюка, і ви уявили, що раз не справжній цей, то справжнього й зовсім немає, нема, мовляв. Та шлана за моєю спиною у хліві немає, тож тремтіть, нечестивці, тріпотіть. Ой, ах, ох! На різні голоси затріпотіли звірі. Але гноми свояли на своєму. «Вгамуйся но ти, смаглолицей!» – гукали вони у відповідь. «Нехай твоє ручне мавпеня покаже нам, що там у хліві. Власні очі кращий свідок, так кажуть у нас у гномів». На мить запала пауза, та у неї втрутився Круть. Ви, гноми, либонь, гадаєте, що тут найрозумніші та найголовніші, га? Однак стривайте, постривайте. Я ж не стверджував, що якщо Ташлан не хоче бачити вас, то й вам його не побачити. Аби хто охочий, може із ним побачитися хоч зараз. Зібрання принишкло. Проминула тягуча хвилина, і тишу відважився порушити ведмідь. Щось я погансько розумію, спантеличено пробасив Бурмило. Я думав, тут говорили. А, він думав, перекривив його Круть. Наш ведмідь не тільки спить та лапу ссе, він ще й думає. Нечувана річ, ведмідь думає. О-ха-ха. Так от, слухайте ви всі, кому ведмідь не наступив на вухо.
Ви й справді зможете зустрітися із Ташланом. Та коли він уже урадив, що не буде з'являтися сам, то ми повинні вирішити, кому йти до нього. Ура, ура! Відразу гаркнула добра дюжина горлянок. Хвала нашому пану! Ми знову побачимо Аслана, і він побачить нас. Так, і він змінить гнів на ласку, і стане все, як і було. І тут защебетали пташки, загавкотіли навперебій собаки, подущав шум, гам, знявся неабиякий гармидер. Усі разом посхоплювалися із місць. Ще трохи, і вони б юрбою поринули у середину хліва, проте... Проте всіх зупинив відчайдушний крик Крутя. Назад! Куди ви? Не всі одразу! Звірі зупинилися. Багато хто так і завмер, хто із піднятою лапою, хто із хвостом, яким теліпав до того, і усі голови повернулися в один бік. Я думав, тут кажуть, почав було ведмідь, та Круть знову перервав його на півслові. Увійти може кожен, але тільки по черзі. Ну, хто перший? До речі, попереджаю, я зовсім не ручаюся, що він у доброму гуморі. Від того часу, як вчора він проковтнув настирливого короля, він ходить і облизується. А сьогодні зранку до того ж він і без ліку рикав. Тому особисто я до нього тепер не попхався б ні за що на світі. Та кожному вільно чинити, як він хоче. Ну, то хто сміливий? Тільки потім не нарікайте, що я не казав, якщо вас раптом проковтнуть за одним прислідом або ж спопелять на місці жахливим поглядом, ге? Але то вже ваша справа. Ну, то хто? Хто піде перший? Може, хтось із гномів? А, щоб зелений крокодил ділі-ділі та й за носа ухопив, посміхнувся Гріл. Уже для нас ти там припас. Діли-діли, не банан, а ананас. Звідки нам знати, хто там у тебе? Ох, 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 удавано заохкав Круть. Гноми негидливі, гноми в нас здогадливі. Хе-хе. Говори, не говори, розуміють, що в хліві. Ага, отже, все ж таки там хтось є, так? Але вже коли не гноми, то невже у нас не найдуться хоробріші звірі? А то ви хвилину тому такий галас тут знімали. Що ж тепер принишкли? Ну, то хто піде першим?
Та звірі всі немов води у рот понабирали. Вони боязко поглядали один на одного і навіть потрохи позадкували подалі від небезпечного хліва. Хвости їх уже не вимахували. Багато хто їх взагалі підібгав. Круть мандрував від однієї зграйки звірів до іншої і під'южував сторопілих. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, мавпував він. А я то гадав, що тут повнісінько охочих стрітися із Ташланом віч-навіч. Але, здається, всі разом передумали, нє? Тіріан відчув, що Джил намагається шепнути йому щось на вухо. Він нахилив голову нижче. Як ви думаєте, що там всередині? Хм, та хто ж його знає, невесело посміхнувся він. Та от хоча б двійко астраханців із шаблями обабіч біля входу. А що, коли там те саме страхітливе створіння, яке зустрілося нам у дорозі? Невже та ж? Видихнув Тіріан. Та нам того не дізнатися. Одначе, дитино моя, не печальмося. Зрештою, ми всі коли-небудь постанемо перед очі Аслана, істинного Аслана. Тим часом на галявині сталося дещо дивовижне. Рудий кіт, або ж по-простому рудий, раптом виступив вперед і, анітрохи не вагаючись, заявив. Коли сміливих немає, то з вашого дозволу, мр, піду я. Усі зойкнули і вирячилися на нього. Ова, яке крутійство, сір, шепнув Погін королю. Ось вам і свідчення того, що кіт не останній писок у змові, якщо не перший. Щоб там у хліву не ховалося, а коту боятися нема чого, не будь я Погін. Вийде рудий, як ні в чому не бувало, а потім і оголосить усім, що бачив він, мовляв, чудо. Не встиг Тіріан відгукнутися, як Круть уже викликав кота із натовпу. Ага, ось він, кіт-воркіт, без капелюха і чобіт, і тільки хвіст трубою. Ну що ж, слава герою! Готовий зустріти небезпеку лицем у лице? Хм, ласкаво прошу. Перед тим, як відчинити двері, нагадаю, якщо комусь раптом накрутять хвіст чи вуса обскубуть, то я тут ні до чого.
Втім, кіт спокійно ступив далі. Жодна шерстинка не здригнулася на його гладкій та лискучій шерсті. Хвіст задерся іще вище, і він гордовито пройшов, м'яко ступаючи лапами повз багаття. Далі кіт пропарадував настільки близько від Тіріана, який притисся до дальньої стіни хліва, що якби не був він настільки зайнятий собою, їхні очі неминуче ззирнулися б, тим більше, що зелені котячі очі дивилися не кліпаючи. А, і вус не дує, і оком не зморгне. Знає добре, що йому нічого не буде, зауважив із цього приводу Юстас. Тим часом круть, так само, як і раніше, підхихикаючи та роблячи різні мерзенні морди, дошкандибав до кота, переможно здійняв лапку і відсунув засув. Двері прочинилися. Тіріану здавалося, що, входячи у темний дверний отвір, кіт навіть муркотів щось своє, котяче. Раптом тишу розірвало найстрашніше котяче нявкання з усіх, які коли-небудь чули на цій землі. Якщо вас коли-небудь глупої ночі будила котяча колотнеча, або що одне й те ж саме їхні опівнічні романси, то ви зможете зрозуміти, чому від цих звуків усіх так і підкинуло на місці. А далі, далі було гірше. Круть полетів шкереберть, бо його збило із ніг щось руде, що, не розбираючи дороги, мчало просто на натовп. Не будь відомо, що це кіт, то його можна було б прийняти за руду блискавку, запущену із хліва у натовп. Вмить він пролетів через галявину, а далі усі-усі кинулися у розтіч. Кому приємно водитися із котами, які ведуть себе таким чином? Кіт тим часом сторчголов злетів на дерево, крутнувся навколо стовбура, немов хотів зловити сам себе за хвіст, і звис униз головою. Вигляд його вселяв побоювання. Хвіст розпушився до розмірів решти тіла, очі були немов два тареля і палали зеленим полум'ям, а шерсть, шерсть на ньому уся до останньої волосинки стирчала дибки.
Дав би бороду на відсіч, прошепотів Погін, аби знати напевне, це він так з умислом чи все ж таки із переляку. Тихіше, друже, прошепотів у відповідь Тіріан, бо саме цієї миті, схоже, почали перешіптуватися і Круть із начальником гвардії. Тож було б не зайве дізнатися, про що вони шепочуться. Почути, однак, нічого не вдалося, окрім одного – нової скарги Крутя. І все те на мою голову, і тільки на мою голову. Та, судячи із вигляду змовників, така поведінка кота їх дійсно ошелешила не менш, аніж самого Тіріана. Гей, рудий! Нарешті гукнув до кота капітан. Годі скиглити. Нумо краще викладай. Що ти там побачив? Загорлав кіт. Чуєш но ти? Спробував присоромити його капітан. Ти ж як-не-як розумний звір. Можеш розмовляти. Тому годі вити, ану, розказуй. Та відповіді не було. І тут Тіріан, а також усі інші, раптом із жахом відчув, що насправді кіт намагається щось сказати, але замість мови у нього із рота, вірніше уже із пащі, ллються крики, що ви і так можете почути від будь-якого пересічного сердитого кота на ім'я, скажімо, Том Мурчик чи Василько десь на задвірках звичайної садиби. І чим довше тривала ця котовасія, тим менше кіт нагадував розумного звіра, що міг розмовляти. І тут, тут не витримали й інші. Схлипи і повискування долинули з усіх боків. Погляньте но на бідолашну тваринку, пролунав голос ведмедя. Вона не може сказати і слова. В неї відняло мову. Вона знову перетворилася на безсловесну твар. Гляньте но на його писок. Усі глянули і обімліли, тому що так воно й було. І тоді неймовірний жах охопив звірів Нарнії, бо кожен згадав, як його іще в часи жовторотого пташенятства чи то цуценятства вчили, що коли Аслан іще на зорі часів дав звірям Нарнії мову, то наказав їм: будьте добрими один до одного, інакше онімієте і станете безсловесними, як ті тварини, що населяють інші країни.
О, нині це стається і з нами, пролунав загальний стогін. Помилуй, помилуй, почулися голоси. Пожалій нас, о милостивий пане Круть, стань між нами і Асланом, замов за нас слівце. Відтепер і навіки говори за нас, а то нам самим лячно, нам страшно. А рудий тим часом уже зник у кроні дерева. До речі, від того часу його більше ніхто і ніде не бачив. Король Тіріан стояв, схиливши голову. Його рука лежала на держаку меча. Як і всі інші, він був приголомшений раптовими перетвореннями цієї ночі. То йому здавалося, що найкращий вихід – вихопити меча і стати до бою, а то навпаки – почекати й подивитися, що далі буде. Адже дійсно, події розвивалися дуже стрімко. «Мій батько!» – раптом пролунав дзвінкий голос звідкись зліва. Король Тіріан відразу здогадався, що голос цей належить остраханцю, тому що в армії Тісрока було заведено, аби рядові солдати зверталися до начальників зі словами «мій повелителю», а молодші чини до старших словами «мій батьку». Джил із Юстасом про це не знали, але, поводивши поглядом по натовпу, теж змогли відшукати мовця. Звісно, помітити когось осторонь від вогнища у відблисках полум'я завжди легше, аніж намагатися розгледіти його крізь багаття, коли все, що лежить за межами кола вогняного, здається чорним. Отже, то й справді був остраханський офіцер. Був він молодий, високий і стрункий, і, напевно, за остраханськими мірками вважався красенем. «Мій батьку», – звернувся він до капітана, – «дозволь увійти мені». «Що за промови, Емете?» – напустився на нього капітан. «Хто кликав тебе радити раду? Хіба личить хлопчакам розтуляти рота, коли старші мовчать, га?» «Мій батьку», – вперто промовив Емет. «Правда, каже твоїми вустами, я молодший за тебе. Але правдою є й те, що у моїх жилах, як і у твоїх, тече остраханська кров. І так само, як і ти, я покликаний служити Ташу, а тому... Мовчи, парубче, розізлився Таркаан Річа. Допоки я тут командир, нічого тобі робити у хліві. Хлів тільки для нарнійців.
Чому, мій батьку? Заперечив йому Емет. Чи не ти сам казав, що Аслан і Таш суть одне й те ж? І якщо у твоїх вустах правда, то там всередині я знайду Таша. Як же може бути таке, що мені немає чого робити у хліві? Тисячею смертей готовий я померти, аби узріти Таша. Не тямущий ти, дурню, підвищив голос Таркан Ріжда. Не суди про те, що вище твого розуміння. Та вигляд Емета виражав непохитність. Хіба Таш і Аслан не одне єдине? Чи Круть збрехав нам? Єдине, єдине, замахав на нього лапками Круть. Тож присягни у цьому, сказав Емет. Як же ви мені всі набридли, заскиглив Круть. Скільки всього на мою бідну голову, а вона й без вас болить. Ну, гаразд, хай там як. Я присягаю. В такому разі, батьку, повторив Емет, я рішуче налаштований іти. Який дурень, почав було Ріжда, але тут гноми здійняли шум. Нехай іде. Чому це ти його відмовляєш, смаглолиций? Чи це тільки нарнійцям можна, а твоїм ні? Чи там не приховано щось таке, що вам протипоказано, га? Тіріан і співтовариші змушені були дивитися на Таркана Ріжду тільки зі спини, тому їм так і не довелося дізнатися, що саме виражало його обличчя, коли він, знизавши плечима, мовив: «Гаразд, вам бути свідками, не я виною тому, що пролється кров цього нетямущого юнака. Іди ж, безрозсудний, воля твоя». Емет, точнісінько так само, як і до цього рудий, вийшов уперед і опинився на вузькій галявині між палаючим багаттям і темним хлівом. У очах його танцювали вогні, обличчя виявляло гордість, а рука лежала на руків'ї ятагана. Що ж, він високо ніс свою голову. Джил мало не розплакалася від думки про те, що може на нього чекати за дверима. А от єдиноріг прошепотів на вухо королю. Гривою лева присягаюся. Особисто мені до серця цей молодий воїн, хоч він і тричі остраханець. Він заслуговує на значно краще божество, аніж той Таш. Ох, як же мені хочеться знати, що там усередині, прошепотів Юстас.
Емет прочинив двері і ступив крок у розверстий зів невідомості. Двері він за собою зачинив. Минули лічені миті, хоча всім здавалося, що набагато довше, і двері розчахнулися знову. Ще мить, і по галявині покотилося тіло в астраханських обладунках, кілька разів перевернулося і лишилося лежати на спині, а двері зачинилися. Капітан кинувся до тіла, нахилився і на мить застиг у подиві. Він негайно опанував себе і повернувся до юрби. Ось і збулася воля нерозумного юнака. Узрів він Таша, і віддяка за це смерть, і пересторога іншим. Так, так, це дійсно так, зацокотіли зубами налякані звірі. Тіріан і його друзі, лише мимохідь глянувши на заклякле тіло, перезирнулися поміж собою. І було від чого. Адже вони перебували набагато ближче до полеглого астраханця, аніж уся юрба по той бік багаття. Вони відразу помітили те, що було приховано від інших, і те, що приховав Ріжда. Адже тут лежав не Емет. Убитий був значно старшим і кремезнішим. До того ж, на відміну від Емета, він мав велику бороду. Ха-ха-ха-ха! Зареготав раптом Круть. Ну, то хто ще хоче? Хто сміливий? Якщо сміливців нема, то оберу я сам. Раз, два, три, хто опиниться в хліві, джміль бджола і джбан, хлів іде до нас кабан. Давай, кабане, виходь, виходь, волочіть його сюди, остраханці. Нехай він довідається, що таке таш. Кабан важко піднявся на ноги, але виходити і не подумав. Редька й хрін, рохнув він. Самі підходьте, скуштуйте но спершу мої ікла. Хоробрий звір збирався битися за своє життя. Остраханці з кривими ятаганами уже брали його в обхват, а ніхто із звірів і кігтем не поворухнув, аби прийти йому на допомогу. Коли Тіріан побачив це, всередині у нього ніби щось перевернулося, і більше він не вагався. Мечі з піхов, наказав він тихо, а стріли на тятиву. За мною.
Здивовані нарнійці не встигли й змигнути оком, як на галявині перед хлівом, немов ні звідки виросло сім тіней. На чотирьох із них у відсвітах полум'я вигравали кольчуги. Над головою однієї з них зблиснуло лезо меча. Всі погляди були прикуті до неї. Це і був король. І тоді над натовпом злетів його голос. Тут стою я, Тіріан, король і повелитель Нарнії. В ім'я Аслана прийшов я сказати вам. Таш це злий демон, Круть це великий зрадник і брехун, а віроломні остраханці – загарбники, і заслуговують вони на смерть. На мою сторону, істинні нарнійці, невже вам не бридко жити під чужою п'ятою, трястися від страху і чекати, поки нові хазяїни знищать вас по одному? До мене! Дякую вам, друзі, за те, що прослухали черговий розділ чудової книги Клайва Стейплза Льюїса «Остання битва». Напишіть в коментарях вашу думку про цю книгу та аудіоверсію. Ну а ми з вами обов'язково почуємося дуже скоро в наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.